Пекельний ранок на Білгородщині. Початок 19 березня ознаменувався свіжою порцією відбірного урожаю бавовни. Крім того, нові негаразди спіткали інші регіони РФ. Про все з деталями далі у випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до головного. Із самого ранку вівторка в обласному центрі російської Белгородської області та окрузі знову фіксували прильоти. Горів автомобіль та приватна садиба. Про це очевидці писали в соцмережах. Свої спостереження підкріплювали палаючими кадрами.
Все, пиздец, нам во двор прилетело. Три машины сгорело. Мою вон побило.
Судячи з цих відео, що ширяться інтернет-пабліками, наслідки ранкового обстрілу найбільше на собі відчули жителі населеного пункту Розумне за 11 кілометрів від Білгорода. У селищі різні пошкодження виявлено у 13 приватних житлових домоволодіннях, вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади, у приміщеннях школи та дитячого садка вибиті вікна. Російські телеграм-канали пишуть, є потерпілі, підтверджує попадання губернатор В'ячеслав Гладков. За його підрахунками, кількість постраждалих сягнула 4 осіб. 15-річний хлопець отримав множинні осколкові поранення м'яких тканин тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Бригадою швидкою його доставили до обласної дитячої лікарні, додає Чинуша. А такий вигляд має парковка, на якій зайнялося зо два десятки цивільних авто. Дим, скелети від транспортних засобів та суцільне покорьожене залізяччя. Ось що побачили власники своїх залізних коней. Та й загалом неспокійно по всій області. До прикладу, на відео свіжа зйомка із білгородського села Козинка після обстрілу. На дорогах вирви, асфальт перекручений, ніби у блендері, а будинки побиті уламками снарядів. У місті Грайворон та його околицях оголошували ракетну небезпеку. По можливості тамтешніх жителів просили залишатися вдома. В селі Микільське вибиті вікна в одному приватному будинку та в одній квартирі багатоквартирного дому. Також пошкоджено покрівлю будівлі виробничого підприємства. У селі Нижній Вільшанець пошкоджено фасад приватного домоволодіння та дах гаража. У селі Білівське пошкоджено скління в одному приватному домоволодінні. Тим часом Міністерство оборони РФ знову звітує, що збиває західні ракети. Так, за даними відомства ворога, близько 10:30 за місцевим часом ті знищили 9 реактивних снарядів РСЗВ РМ-70 «Вампір». По ним нібито відпрацювала російська ППО над Білгородською областю. Паралельно з цим ворожі війська ганяються не лише за об'єктами у повітрі, а й за диверсантами на суші. Якщо вірити виданню «Астра», у Білгороді затримали чоловіка, який нібито хотів отруїти російських військових та влаштувати вибух. При цьому він був затриманий ще аж 13 березня. 47-річний білгородець Юрій Ярошенко ошивався в той день неподалік торгівельного центру «Будинок побуту». Ним зацікавилися правоохоронці, кажуть, у нього нібито знайшли при собі гранату F1 та ампулу з рідиною.
Кримінальну справу стосовно нього порушили лише через 3 дні і одразу за трьома статтями: про підготовку до теракту, незаконний обіг зброї та диверсію. За версією слідства, чоловік нібито віддалено вступив до лав РДК і планував отруїти продукти, які збираються для відправки російськими військовими, які беруть участь у вторгненні в Україну, та підірвати гранату у громадському місті Білгорода. Як бачимо, російські поліції тепер вже серйозно взялися до пошуку партизанів і, більше того, страхуються та проводять евакуацію дітей. Майже 9 тисяч білгородських неповнолітніх громадян вивезуть за межі області. Вони вирушать до таборів інших регіонів. Про це, зокрема, повідомляє прокремлівське ТАСС із посиланням на губернатора Гладкова. Врешті-решт, як бачимо, білгородці дослухалися до прохань і заяв людей, які беруть участь у так званому звільненні прикордоння Російської Федерації. Власне, з такими заявами вже виходили Легіон Свободи Росії, РДК та Сибірський батальйон. Завітала бавовна і у Воронезьку область. Там пізно ввечері 18 числа над обласним центром збили безпілотника. Про це повідомляють місцеві пабліки. БПЛА впав на перетині проїзду Розумова та Менделєєва, повідомляє житель. А в Амурській області запроваджено регіональний режим НС, себто надзвичайної ситуації. Все через подію на родовищі «Піонер» у Зейському окрузі, зазначив губернатор Орлов. Там напередодні обвалилися гірські породи на глибині близько 125 метрів. Перебувають 13 осіб. Зв'язку з ними поки що досі немає, повідомляє МНС РФ. Близько 20 населених пунктів перебували під обстрілами Російської Федерації протягом попередньої доби, повідомляє очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Прикордонна Одноробівка на Харківщині двічі була під ударами РФ протягом ночі. Близько 1:30 росіяни вдарили з граду, а близько 2-ї години з мінометів. Внаслідок цих ударів пошкоджені та розбиті будинки, а також електромережі. Минулого тижня селище евакуювало останніх 4 жителів. До вторгнення в Одноробівці жили 136 людей. По прикордонній Козачій Лопані, знову ж таки на Харківщині, окупаційні війська близько 9 ранку завдали 2 удари авіабомбами. Про це зазначає керівник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. За його даними, пошкоджень зазнали декілька приватних будинків, об'єкти цивільної інфраструктури, а також лінії електропередач. Донецька область. Трагічні звістки. Загарбники вбили цивільного, ще 5 громадян поранили. Під час нічного теракту по Селидовому росіяни атакували приватний сектор із використанням ЗРК С-300. Тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості зазнали 3 жінки віком 64, 65 і 82 роки, а також 58-річний чоловік. Пошкоджено щонайменше 24 домоволодіння і 4 автомобілі. Донецька обласна прокуратура про це пише на своїх офіційних сторінках.
На Запоріжжі 348 ударів завдала армія агресора по 14 містах та селах упродовж цих 24 годин. Зокрема, 2 ракетних удари по Привільному, 3 авіаційних по Малій Токмачці і Роботиному. А також застосував агресор РСЗВ, безпілотники та артилерію по інших населених пунктах. Про це повідомляє очільник регіону Іван Федоров. Були уражені з боку терористів 9 населених пунктів Херсонської області. Унаслідок ворожих обстрілів загинули троє цивільних. Про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін написав у своєму телеграмі. Так, під ворожим вогнем перебували Понятівка, Садове, Львове, Тягинка, Новотягинка, Микільське, Токарівка, Томина Балка та безпосередньо сам Херсон. Вночі у Комишанах горів житловий будинок. Для ліквідації пожежі задіяли 13 рятувальників. Займання вже ліквідували, додають у ДСНС. На Миколаївщині 18 березня о 9:07 та в ніч проти 19 березня о 2 хвилині після опівночі ворожі військові завдали артилерійських ударів по населених пунктах та акваторії Куцурубської громади. Також напередодні 18 числа об 11:15 та 13:45 армія Путіна вдарила з артилерії по акваторії Очаківської громади. Люди при цьому, на щастя, не травмувалися, додають в ОВА. А ще на Миколаївщині затримали інформатора російської розвідки, який шпигував за збройними силами за допомогою дронів, додають у СБУ. Нині із зловмисником вже розбираються відповідні органи. Активізували свою злочинну діяльність вороги на Сумщині. Останній тиждень там гаряче на прикордонні і не тільки. Загалом упродовж вчорашньої доби військові РФ завдали 274 удари. Пошкоджені 4 приватні та 3 багатоквартирні житлові будинки, господарське приміщення, літня кухня, магазин та гараж, повідомляють в Нацполіції області. Невтішна статистика з'явилася від заступника міністра оборони України генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. З початку поточного 2024 року бойова авіація РФ скинула на позиції Сил оборони України понад 3,5 тисячі авіабомб. Перевага в артилерійському вогні вздовж лінії фронту становить 7 до 1 на користь ворога, говорить він. У Кремлі при цьому розраховують, що їм має вистачити снарядів для домінування на полі бою ще на тривалий час. А чи згодні з цим ви? Або ж все-таки Захід нарешті активізується, надасть нам необхідну кількість озброєння і наші оборонці, наші героїчні сили ЗСУ зможуть дати противнику гідну відсіч?
Є дані про те, що наші війська втратили населений пункт Орлівка на Донеччині. Це Авдіївський вектор. Про це вже заявило Міністерство оборони РФ. Український військовий ресурс Deep State про просування армії загарбників у цьому селі повідомляв ще вчора ввечері. Ну а зараз село на їхній карті вказано під контролем противника. Про захоплення населеного пункту росіянами також повідомив у Телеграм український військовий журналіст Богдан Мірошніков. Пише він таке, я зацитую. Орлівка втрачена, наші воїни знаходяться біля околиць села та не дають тварюкам закріпитися. 2 тижні тримати руїни – дуже довгий термін. Наші зробили неможливе. За його даними, частину Тоненького на північний захід села наші воїни контролюють, а в Бердичах трохи менше половини. Одночасно ворог тисне на Невельське, мав невеликі успіхи східніше села. Скоріш за все, окупанти хочуть від нього просунутися аж на південь від Первомайського, аби далі вдарити ще й у фланг. Бо в лобову Первомайське захопити не можуть вже 1,5 роки. Такий висновок робить журналіст Мірошніков. Дивлячись на динаміку на лінії зіткнення, військовий експерт Більд Юліан Рьопке зазначає, лінія оборони ЗСУ під Авдіївкою зміщується на захід. На початку березня він повідомляв, що наша армія на силу тримає оборону на лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке. На сьогодні ж у Бердичах продовжує боротися 47-ма механізована бригада ЗСУ. Ситуацію в Орлівці та Тоненькому аналітик Більд оцінює як критичну для України. Нині ж обговоримо і південну вісь. Констатують аналітики просування ворога і на Запорізькому напрямку. Там були зафіксовані невеликі рухи російських військ. Ці прориви відбулися на тлі продовження позиційних боїв у цьому районі ще від учора, 18 березня. Геолокаційні кадри, опубліковані 17 числом, показали, що російські війська незначно просунулися на схід від Лугівського, що розташоване на північний схід від Роботиного. Позиційні бої тривали також уздовж Роботиного самого і Вербового, що знаходиться на сході від попереднього згаданого населеного пункту. Крім цього, є рухи навколо населеного пункту Мирне на північний схід від Роботиного. Втім, наші бійці гідно відповідають. За добу відбили 3 спроби штурмів на лівобережжі Дніпра та Херсонщині та ще 9 в районах Роботиного та Приютного Запорізької області. Що ж там тим часом у росіян? Офіційно представили нового командувача Чорноморського флоту. У Росії змінили командувача військово-морського флоту, і його обов'язки тимчасово виконуватиме адмірал Олександр Моїсеєв.
Він із 2019-го командував Північним флотом РФ, раніше головком ВМФ РФ Ніколая Євменова відправили у відставку після серії захоплень і затоплень власне кораблів їхнього ж флоту силами оборони України. Аби ви не сумнівалися, затоплення продовжуються і, власне, це буде тривати і надалі. Російський флот втратив ще одне судно. Траулер «Капітан Лобанов» знову затонув у Балтиці неподалік міста Піонерської області Калінінграда. Одна людина при цьому загинула, двоє зникли безвісти. Про це повідомляє джерело видання 112. Із 7 людей екіпажу 4 вдалося врятувати. Їх відвезли на берег та направили до медичних закладів. Пошукова операція продовжується. Зазначу, станом на початок березня у Росії вже мінус 26 суден. Це кораблі та катери. І все це, такі результати маємо від початку повномасштабного вторгнення. А отже, Збройні сили ліквідували вже третину з 80 військових кораблів Чорноморського флоту противника. Досить багато при цьому і пошкодили. Але на цьому не зупиняємось. Головком ЗСУ Сирський назвав пріоритет на даному етапі війни. Про це він написав у своєму телеграм. Далі пропоную дослівно. Технології та технологічність – це запорука нашої переваги над ворогом. Чільне місце тут посідають безпілотні системи. Тому розвиток застосування безпілотних систем – це мій пріоритет. У Збройних силах України за цей напрямок відповідає мій заступник, Герой України, полковник Вадим Сухаревський. Разом із ним ми працюємо над пришвидшенням впровадження технологічних інноваційних рішень і забезпечення інституційної стійкості та адаптивності визначених органів військового управління сил оборони, написав пан Сирський. Так само коаліція західних партнерів не дасть нашій державі програти. Глава Пентагону Ллойд Остін відкрив засідання Рамштайну, запевнивши у непохитності підтримки Києву. Більше про результати контактної групи вже в наступних випусках. Я вам дякую за перегляд. Ви ж обов'язково підпишіться на канал Сейчас та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень і дізнаватися, якими будуть результати засідання і що, власне, Рамштайн ухвалить та які засоби будуть передаватися нашій армії. Партизани Росії продовжують вести успішний наступ у Білгородській та Курській областях. Російські добровольці поступово просуваються вздовж лінії зіткнення із окупантами, задіявши весь наявний потенціал та резерви. Про це розповів голова штабу «Російський добровольчий корпус» Олександр Фортуна.
Поки що в нас іде просування по всій лінії зіткнення. Зараз складно зробити точний аналіз втрат російських окупантів. Станом на вчора, 18 березня, там понад 6 сотень осіб втрат у живій силі і достатня кількість техніки. Трохи пізніше будуть зведення, оскільки бої тривають, цифра збільшується кожні 5 хвилин, розповів він. Водночас Олександр Фортуна спростував заяви Путіна про те, що російські добровольці нібито втратили 1500 воїнів. Його побратими видають відеодокази, як точаться операції. Вашій увазі кадри роботи РДК із населеного пункту Козинка. Боєць самотужки вийшов проти танка РФ та влаштував на нього засідку. А це зйомка, як російські добровольці здійснили рейд, успішно знищивши важливу техніку армії ворога. Тепер противник опинився без засобів зв'язку. Цей весь процес вдалося успішно і дуже, я вважаю, красиво зафіксувати на відео. Тим часом, що Міноборони РФ, що сам кремлівський диктатор і далі гне свою лінію. Мовляв, все йде за планом. Самопроголошений без 5 хвилин цар власною персоною з'явився на публіці, аби виголосити: всіх диверсантів в його уяві знищили і перемогли.
Все попытки прорыва на нашу территорию диверсионно-террористических банд, состоящих из регулярных частей противника, зарубежных наемников, они тоже активно применяют, да и всякого рода отребья, которое по разным каналам оказалось на территории киевского режима, все эти попытки провалились.
Путін окремо звернувся до ФСБшників та закликав посилити антитерористичну діяльність. Що, тепер АТО, на думку ботоксного, у них?
Прошу ФСБ совместно с другими спецслужбами и правоохранительными органами при координации Национального антитеррористического центра, комитета, серьезно усилить антитеррористическую работу по всем направлениям. Понимая, что мы имеем дело с сильным, опасным противником, в арсенале которого широкие информационные, технические, финансовые возможности, ну, что там говорить, мы знаем их возможности по всем этим направлениям, включая методы разведывательной деятельности.
Поряд з цими дифірамбами російські армії Z-пабліки розганяють відосики, нібито ударів по концентрації ДРГ, які вони називають українськими, у лісовому масиві в прикордонному районі тієї ж Білгородської області. Високоточними ударами Збройні сили Російської Федерації знищили супротивника, йдеться у хвалебних постах. Але довести справжність цих кадрів неможливо. Ніщо на це не вказує. У воєнкорів Федерації інше ж бачення ситуації в Білгороді. Там, м'яко кажучи, шоковані. А якщо говорити напряму, то, описуючи обстановку на прикордонні, особливо там, де тривають гарячі військові дії, писаки не добирають слів та сиплять нецензурну лексику.
Легіон Свободи Росії вкотре попередив місцевих жителів про загострення боїв і посилення обстрілів по позиціях РФ. Людей закликають неодмінно та негайно покидати місто. А тамтешній губернатор врешті-решт таки оголосив завітну евакуацію. Поки що говорять про дітей. Майже 9 тисяч білгородських неповнолітніх громадян вивезуть за межі області. Вони вирушать до таборів інших регіонів. За словами губернатора, 22 березня 1,2 тисячі жителів і, власне, дітей поїдуть до Пензи, Тамбова та Калуги, а далі вже аж до Ставропольського краю. Здається, всі багато уваги приділяють Білгородщині, а про Курщину і забули. Тому виправляємося, будь ласка, кадри з селища Тьоткіне, яке вже тиждень під страшними обстрілами.
Это была баня, это был гараж, это был мой автомобиль. Здесь генераторы. Трактор, который купил, хотел на пенсии с землей работать. Еще даже не успел зарегистрировать. Резина. Холодильники здесь стояли. Это мой гараж был на два машины места. Это была моя баня с телевизорами, с диванчиками. Даже с вот таким маленьким бассейником.
Нагадаю, учора РДК, Легіон, Свобода Росії і Сибірський батальйон, а також російська опозиція спільно з ГУР МОУ оголосили про формування антипутінської повстанської армії. Наша розвідка визнала, допомагає російським добровольчим формуванням боротися із режимом Путіна. Далі цитую. Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитися від російських окупантів і мужньо та героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту. Тому і Україна має допомагати тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна. Про це сказав речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, наскільки успішною буде така співпраця і скільки ще триватиме операція на російському прикордонні. Чекаю вас із вашими думками під цим роликом. Не забувайте підписуватись на канал Сейчас, ставити свої вподобайки та натискати на дзвіночок, аби ми з вами бачилися частіше. Армія Франції готується до участі у найважчих конфліктах. Про це у вівторок, 19 березня, заявив начальник штабу сухопутних військ країни. Тим часом на французьких телеканалах обговорюють можливі операції західних військ безпосередньо в Україні. Там навіть показали імовірну мапу просування закордонних сил.
Це все на тлі роздумів Еммануеля Макрона про застосування військ НАТО на території нашої держави тижневої давності. У Кремлі від такої рішучості паніка. Голова служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін вже підрахував. На початковому етапі контингент військ із Парижу становитиме близько 2000 військових. І тут же путінський поплічник додає: французький військовий підрозділ в Україні стане легітимною та пріоритетною метою для Збройних сил Російської Федерації. Лякає російський розвідник європейців і страшними втратами. Мовляв, в Єлисейському палаці кажуть, що кількість загиблих в Україні французів вже перевищила психологічно значущий поріг. Такі його тези розтиражували пропагандистські пабліки. Ну і, власне, засоби масової пропаганди, як їх справедливо можна називати. Ну а тим часом Макрон дійсно має наміри відправити свої війська в Україну. Лідер Франції переконаний остаточно, домовитися із Російською Федерацією по-хорошому не вийде. Газета «Ле Monde» зазначає, влада країни замислюється щодо відправки бійців принаймні із літа 2023 року. За даними джерел, у ніч на 21 лютого під час застілля у вузькому колі Макрон озвучив свою готовність. Ситуація в Україні, окупованій російськими військами, ось уже 2 роки погіршується і війна затягується. У будь-якому разі, в прийдешньому році мені доведеться послати в Одесу кілька хлопців, наводить слова Макрона співрозмовник газети. Ще одному виданню «Ель Індепендант» президент Франції заявив, що у разі активізації та наступу російської армії в бік Одеси або ж нашої столиці, міста Київ, може розглядатися варіант вирядження французьких військових до України. Власне, цим він закріпив ще раз свою ж тезу. При цьому Білий дім підтримав рішучість Макрона, там впевнені, президент Франції, як лідер суверенної держави, має повне право розглядати можливість відправки своїх військ на території України. Про це, зокрема, заявив радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Далі пропоную його пряму мову. Очевидно, я не можу говорити від імені президента Макрона. Він продовжує публічно висловлювати свою точку зору і, вочевидь, має на це повне право, сказав представник адміністрації Джозефа Байдена. Тим часом глава України Володимир Зеленський теж відреагував на заяви свого французького колеги. Давайте почуємо.
Ми цінуємо те, як президент Макрон напрацьовує стратегічну перспективу для Європи, перспективу реальної тривалої безпеки, яка можлива лише завдяки путінському програшу у цій війні.
Більше того, головний партнер Путіна теж планує відвідати Париж. Туди поїде із візитом Сі Цзіньпін.
Лідер Китаю зустрінеться із президентом Франції на початку травня. У публікації численних видань зазначається, що Китай прагне відновити зіпсовані відносини з Європою через, цитую, безлімітне партнерство Сі Цзіньпіна з президентом Росії Владимиром Путіним, незважаючи на війну в Україні. А як думаєте ви, до чого призведе подібна поїздка і якими будуть розмови безпосередньо двох лідерів одних із найвпливовіших країн світу – Китая та Франції? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте свою вподобайку, діліться цим роликом і, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас.